Не тим ми займаємося, рижий.
Чого не там?
Мелочно все якось. Мелочно. Надо деньги, надо движ, надо рости. Ми не ростем. Одно і те же саме.
Дядь, все нормально.
Кожен день одно і те же саме. Приїхали на базар, діди деньги дали, по 20 гривень, поїхали по домам.
Ну так супер.
Супер, тобі самому не надоїло, рости не хочеться тобі.
Дядь, мне норм. Я не знаю, що там все наганяв, ну норм.
Вчора йду додому.
Ну.
І цей Женя йде, що концертами займається.
Ну.
Йде домой з пакетом денег.
Так бомбану буде, дядь.
Бомбанути це хорошо. А узнати, як що к чому, щоб зробити більше, діло друге. Понимаешь?
Концерт деньги. Що це, блядь, мель?
Концерт. Надо стать певцами.
Ти що з тобою, дядь?
Надо співати пісні.
Які пісні, блядь?
Любі. Надо співати пісні, робити концерти, забирати собі деньги з концертів.
Це пиздец.
Того Женю нахер, самі зробимо все.
Ну що, як? Що це, блядь?
Є тип один.
Ну.
Сидить в хаті цілими днями, пише пісні. Ніхто нічого не знає, ні тому подобне, а пісні. Сказка. Шлягери, сука, шлягери за шлягером.
Ну.
Можемо прийти до нього, договоритися. Він нам зробить пісню. Я ж бачу, тобі нравиться ідея. Договоритися, зробити пісню, він робить нам пісню, ми співаємо, і все. На сцені Рижий і Кабан. А?
Да.
Рижий і Кабан.
Я не буду цією хуйнею займатися, ти що, блядь?
Подумай.
Ні. Дядь, я цією хуйнею.
Що треба?
Треба, Паша, треба.
Поговорити треба.
Нам нема про що говорити. Мене нічого спільного з бандитами не може бути.
Ми пісню хочемо купити, Пашенька.
Я не продаю.
Продаєш.
Дивись, ти вже скільки музику займаєшся? Років 25 десь, мабуть, і ніхто тебе не чує, ніхто не бачить, що те, Паша, які пісні у Паші. Ніхто Пашу не знає, понімаєш? А у нас є связь. У тебе є пісня, у нас є связь. У мене в ресторані є, кисло ресторан, знаєш? Ми договоримося, виступиш там, наприклад.
Міленіумі?
Я в Міленіумі, хоп, і Паша виступає. Нормально? Нормально.
Ладно, заходь.
Є у мене одна пісня, але я її не продам.
У мене є умова. Ми співаємо цю пісню разом і виступаємо в ресторані теж разом. По-іншому ніяк.
Яка умова? Ти? Іди сюди, блядь.
Включай. Хай включає. Включай.
Ну що,
Нам нравится.
По рукам?
По рукам.
Вчіть слова.
Ти теж не блатуй.
12 числа виступаємо в ресторані. Якщо вас не буде, пісню заберу.
Давай, на связи.
Шановне панство, на сцені Чіко, Катоші, Паша. Пісня «Акація». Понапридумували, блядь.
Ти не подарунок, що серця 100 із 10, ніжність грація, до тебе кожен хоче залицяться, але ти вредна і колюча, як акація. Тебе немає, і погода в небі хмуриться, та може це усе на краще, хай забудеться. Нехай несуть вітри мої вірші по вулицям, побиті душі грітими та лікуються. Я би забув, та не можу, кожен твій подих, о Боже, кожен твій крок про любов, про це лиш покажуть кіно. Поки не плач, дарма не жми пальці, я ще не знав, яка колюча ти акація. Ти не подарунок, що серця 100 із 10, ніжність грація, до тебе кожен хоче залицяться, але ти вредна і колюча, як акація. Не подарунок, що серця 100 із 10, ніжність грація, до тебе кожен хоче залицяться, але ти вредна і колюча, як акація.
Сказала забудь, я більше не повернусь до тих холодних рук, від них так віє ночами, твоїми ночами.
Моїми ночами, та тільки жаль, що сльози замерзали до шрамів. А ти сказала стоп, більше не повернусь. Моїх очей ніколи вже не побачиш. Та це все на краще, хоч на душі тяжче, але твоє кохання незаслужене щастя.
Ти не подарунок, чи ця, 100 із 10, ніжність, грація, до тебе кожен хоче залицяться, але ти вредна і колюча, як акація. Подарунок, чи ця, 100 із 10, ніжність, грація, до тебе кожен хоче залицяться, але ти вредна і колюча, як акація.
А йди сюди. Що? Це м'ясо.
Дякую.